Привіт, я Христя і, живучи уже рік у Варшавському масиві, випадково помітила, що стала кавоманом. Відсутність енергії, недосип, стреси зробили своє діло, але ні, я не пішла купувати кавоварку, бо у Варшавському масиві, вважайте, виграла джекпот. Тут по кав'ярням можна влаштовувати забіги. Одна, друга, третя, і такий челендж затягнеться на кілька тижнів. Кожного ранку чи дня у мене нове місце, щоб помріяти або попрацювати. Якщо не встигаю, беру капучино з собою, хочу зняти контент, замовляю какао, таке ж, як робила мама в дитинстві, і дивую підписників, бо цей стильний інтер'єр просто неможливо не показати. А якщо бракує незвичних ритуалів, у Варшавському масиві я знайшла місце, де готують каву на піску. Традиційний турецький посуд і солодощі в подарунок. Ну так вишукано, що ви маєте це спробувати. Підсумуємо, як виявилося, щоб покайфувати на терасах з філіжаночкою кави у нас у Варшавському масиві, треба просто вийти з під'їзду. Відкриваємо сезон, друзі!